Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні я ознайомлю вас з поняттями локальних точок максимума і мінімума та поняттям екстремуму. Слово «максимум» ми асоціюємо з найбільшим значенням функції. Але що таке локальний максимум? Погляньмо на графік. Точки А, Б, С є локальними максимумами функції. Оскільки ми можемо виділити такі проміжки, серединою яких буде сама точка, на яких вони будуть найбільшими значеннями функції. Ці проміжки називають околом точки. Надалі ми будемо опускати слово «локальні» і говоритимемо просто точки максимуму або точки мінімуму. Сформулюємо означення точок максимуму і точок мінімуму. Точку ікс нуль називають точкою максимуму функції f. Якщо існує такий окіл точки ікс нуль, що для всіх х із цього околу виконується нерівність f від ікс нуль більше або дорівнює f від x. Точку ікс нуль називають точкою мінімуму функції f, якщо існує такий окіл точки ікс нуль, що для всіх х із цього околу виконується нерівність f від ікс нуль менше або дорівнює f від x. Також точки максимуму і мінімуму називають екстремумами. Перейдімо безпосередньо до знаходження екстремумів. Є доволі простий спосіб, пов'язаний зі зростанням та спаданням функції. Для всіх точок максимуму характерно, що функція до точки максимуму зростає, а після неї спадає. А для всіх точок мінімуму навпаки. З попереднього заняття ми знаємо, як знаходити проміжки зростання і спадання функцій. Тож пропоную декілька завдань. Перше. Знайдіть точки максимуму і мінімуму функції. Y дорівнює дванадцять ікс мінус х в кубі. Для початку знайдімо похідну функції. Y' дорівнює дванадцять мінус три ікс квадрат. За допомогою методу інтервалів знайдімо проміжки зростання спадання функції. дванадцять мінус три ікс квадрат дорівнює нулю. три помножити на два мінус х і помножити на два плюс х дорівнює нулю.
Х дорівнює два, х дорівнює мінус два. Позначмо ці точки на осі. Коефіцієнт біля старшого степеня від'ємний, тому у крайньому правому проміжку похідна набуває від'ємних значень. Коренів парного степеня немає, тому кожна точка змінює знак. Позначмо зростання і спадання на рисунку відповідними стрілками. Якщо після поєднання стрілок утворилася гора, як за х дорівнює два, то це точка максимуму. Якщо після поєднання стрілок утворилася яма, як за х дорівнює мінус два, то це точка мінімуму. Отже, відповідь х дорівнює два – точка максимуму функції, х дорівнює мінус два – точка мінімуму функції. А ми рухаємося далі. Наше друге завдання. Знайдіть точки мінімуму і максимуму функції. Y дорівнює х плюс чотири ділене на х. Знайдімо похідну функції. Y' дорівнює один мінус чотири ділене на х квадрат. Зведімо до спільного знаменника та знайдімо точки, в яких похідна дорівнює нулю або не визначена. Х квадрат мінус чотири в дужках ділене на х квадрат дорівнює нулю. Х мінус два в дужках помножити на х плюс два в дужках поділити на х квадрат дорівнює нулю. Х дорівнює два, х дорівнює мінус два, х не дорівнює нулю. Позначмо ці точки на осі. Коефіцієнт біля старшого степеня додатний. Тому на крайньому правому інтервалі похідна набуває додатних значень. Точка нуль має парний степінь. Оскільки у знаменнику парний степінь, тож позначимо її таким чином. Під час проходження через неї похідна не змінює знака. Отримаємо результат. Позначмо зростання і спадання на рисунку відповідними стрілками. Точка х дорівнює мінус два є точкою максимуму, а точка х дорівнює два є точкою мінімуму. Отже, відповідь х дорівнює мінус два – точка максимуму функції, х дорівнює два – точка мінімуму функції. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!